Привіт-привіт! Ви на каналі ecovolyn, і в нас знову є цікаві питання і будемо давати на них відповідь. Адже наш канал створено для того, щоб навчити вас, любі наші підписники і ті, хто зайшов на наш канал, вирощувати органічну ягоду лохину. Ягоду, яку дуже легко вирощувати, якщо з нею бути на ти і ніколи її не дурити, бути з нею по-чесному. Отже, питання, яке сьогодні перед нами стоїть на рахунок поливу. Чи потрібно поливати після того, як лохина <clears throat> відплодоносить, наскільки часто і чи взагалі для лохини це потрібно? <laughs> Ну, відповідь, звичайно, буде однозначно потрібно поливати, адже будь-яка рослинка, яка має зелене листя, потребує поливу, тому що зелене, <clears throat> коли вона вегетує, коли вона росте, коли вона ще зелена, то волога, звичайно, випаровується. І площа випаровування, як ми бачимо, досить велика. До того ж, лохина, ми всі вже це добре знаємо, росте в субстраті, а не ґрунті. Субстраті, який дуже швидко віддає вологу, особливо в таку погоду, яка у нас в цьому році, коли дуже-дуже спекотно, коли спекотно і вітряно, коли просто <laughs> неможливо спекотно. І тому, навіть якщо лохина відплодоносила, ми не забуваємо про полив. І ще в кінці відео я вам скажу один дуже цікавий нюанс про полив саме після плодоношення, чому він такий важливий. А зараз я ще розповім деякі моменти. Отже, поливати нам потрібно навіть осінню, якщо немає дощів. І обов'язково запам'ятайте, лохина повинна піти спати, щоб її коренева система була досить зволожена. Адже якщо корінь, субстрат буде сухий і корінь в такому субстраті, він дуже постраждає зимою від зимових морозів і, можливо, навіть вимерзти. Тому обов'язково замульчуйте добре осінню і добре полийте. А про нюанс, який я вам хотіла сказати, в природі є така штука, що рослинка закладає майбутні квіткові бруньки на ось цих уже гілячках то зараз, в серпні місяці. Тому, якщо добре поливати, це дуже добре вплине на майбутній врожай. Тобто ми поливаємо зараз і тим самим провокуємо хороший врожай наступного року. Тому не забувайте про лохину, не забувайте Після того, коли з'їли смачні ягодки, обов'язково продовжуйте поливати. І ще одне, в нас є дуже гарне відео, яке ми зняли декілька років тому. Ecovolyn, по-моєму, називається «Осінні поради від ecovolyn». Там є 10 дуже важливих пунктів, які потрібно знати осінню, обов'язково їх дотримуватись. І на 90% ви будете мати хороший врожай, хорошу органічну ягоду без хімії. Я ще раз наголошую, що в наш час дуже важко виростити органічну, але це можливо. А з нашим каналом це набагато легше. <laughs> Тому підписуйтесь, будьте з нами, пишіть в коментарях ваші питання, а також діліться досвідом. Ваша ecovolyn.